Машина Meat Dicer 500 – це машина для нарізки кубиками м'яса та м'ясних виробів. Зараз ми протестуємо машину на це сало, такі от, скажімо така Шкіра.
Шкіра.
Да. Після цього вони будуть сушитися, робити такі чіпси до пива там і такі от, як типа снеки. Зараз ми будемо нарізати кубиком 25 на 25 мм. І так, поїхали. Так, що ми бачимо? Машина порізала продукт на кубики, і у нас виходить частина. Ми порізали цей продукт, тобто ми бачимо, що частина продукту йде така мілка, тобто вона прилипає до ножу, піднімає і розрізає. Це взагалі машина предназначена для нарізки замороженого продукту і більш об'ємного продукту, а не такої, як кожи. Але вона повністю порізала продукт. І єдине, що ми не отримали таку достатньо однорідну форму цього продукту. Тобто ми можемо сказати, що продукт порізаний, але він порізаний будь-якої форми. У нас лише одна ця штука не допрорізана. Получається, що продукт прилипає до ножу під час того, як ніж опускається, він прилипає до цього ножу і піднімається разом з ножем, і таким чином у нас по декілька разів продукт попадає на ніж, і таким чином у нас дуже багато такої мілкої фракції. Да? Тобто ми хоча б мали нарізати 25 на 25, але в нас попадається, ну, відсотків, я скажу, десь приблизно 20, може плюс-мінус, мілкої фракції, і відсотків там 70-80 це фракція по нарізаний кубик. Зараз ми по-іншому положимо продукт, тобто ми його положимо в декілька частин, ми його згинемо, зробимо згин і положимо його декілька шарів, скажімо так, положимо і побачимо, чи попливає це на якість нарізки і яким саме чином. Експеримент номер 2. Ми нарізаємо продукт, це таке якби свина шкіра з салом для таких джерків, для чіпсів. В прошлий раз ми ложили продукт саме таким чином. Якість нарізки була, скажімо так, посередня, тобто не зовсім класна. Зараз ми положимо продукт саме таким чином. Ми його положимо в декілька шарів, тобто у нас виходить, і побачимо, яким чином це попливає на нарізку продукту. Так, let's go!
Тут якість нарізки вже краща. Ми бачимо, що продукт набагато більше продукту вже відрізняється, нарізається кубиками безпосередньо, да, такими шматочками. Ну, але все рівно попадається ця фракція, тому що все рівно ніж попадає, частина продукту попадає під ніж, але набагато-набагато менше. Якщо на прошлому етапі це було десь в діапазоні 20%, то зараз можливо сказати, що це десь приблизно плюс-мінус 10%. Давай до кінця доведемо. Ну, порізало набагато краще. Тобто попадаються ще маленькі такі відрізки, але в основному продукт вже має певну форму, квадратну форму. І ця форма, в принципі, досить гарно тримається. Зараз ми зробимо ще декілька шарів, положимо цей продукт і подивимося, чи покращиться це чи ні. Зараз ми взяли декілька шарів, ми положимо шарами цю продукцію. Тобто ми робимо один шар, другий шар, воно все рівно підгибається. Зараз ми виложимо. У нас іде три шари цієї кожи, скажімо так, ми зараз четверту отак от положимо. І у нас виходить 4 шари зафіксовані таким чином. Пускаємо її на, ну, це остання вона. Давайте ми її так от якось повернемо, положимо, щоб вона не загибалася. Для тестів. О, скажімо так. Поїхали. Так, що ми бачимо? По-перше, шарами дійсно працює краще. Да? Тобто ми бачимо, що тут вже дуже мало таких маленьких елементів. В основному зберігається фракція квадратика такого. Да? Тобто ми бачимо, що в більшості степені, ну, 95%, десь плюс-мінус, може навіть і більше, ми маємо все безпосередньо квадрати. Тобто треба для цієї машини саме цей продукт ложити декілька шарів. Я думаю, що краще там ложити 5, 6, 7 шарів. Таким чином ми додаємо додатковий об'єм для цієї машини, і ця машина, і цей продукт, він не налипає на ножі, тому що інший шар, він його, умовно кажучи, Не дозволяє йому це налипати. І я вважаю, що це дуже крута нарізка. Подивіться, тобто ми бачимо, ми зберігається взагалі продукт. Да, він, звісно, не ідеально рівний, але в більшості степені ми маємо квадратики розмірами 25 на 25. Це супер класна нарізка в такому випадку. Тобто ми бачимо, що ми можемо сказати? Що залежить від того, як ми положимо продукт. Перший раз ми положили продукт просто в один шар, да, і він його нарізав, і в нас коефіцієнт відходів був приблизно 20%. Другий раз ми просто згорнули продукт в два рази і положили цей продукт, і в нас вже коефіцієнт відходів був десь приблизно там 15, 10-15%. Але на третій раз ми положили 4 шари, і на чотирьох шарах у нас вже коефіцієнт відходів майже там декілька відсотків всього. Тобто, якщо ми положимо 5-6 шарів, це буде найкращий результат для такого продукту. А зараз ми будемо тестувати нарізку цієї шкіри 35 мм. А чому іноді попадаються такі мілкі кусочки? Тому що бачите, що шкіра вона загибається. І оці остаточні ці края, ми від цього ніколи не відійдемо від того, що вони будуть ця мілка січка, мілка нарізка. Тому що ніж попадає таким чином, що, от, наприклад, от таким чином, тобто це буде краєшок, він буде завжди не квадратний. І чим більше розмір ножа, тим більше буде у нас такої некондиції, цієї фракції. Тому що кінцеві частинки, вони будуть попадати під ніж. Зараз ми запускаємо машину, ми зробимо два тести. Перший раз ми положимо шкуркою вниз, умовно кажучи, салом догори. У нас тут стоїть 6 слоїв цієї кожи, а далі ми зробимо навпаки. Поїхали. Давайте подивимось. Ми бачимо, що також наш експеримент, коли ми положили декілька слоїв цього продукту, тобто ми маємо майже ідеальний кубик, ну, я вважаю, ідеальний. Края, як я вам і казав, що вони трошки мають іншу форму, бачите, воно десь січка там іде. Але взагалом, це, тобто 95-97 навіть відсотків я можу сказати, що порізав дуже добре кубиком. Деякі частинки це порізало не те, що воно кубиком не порізало, просто шкіра вона має, умовно кажучи, не ідеальну квадратну форму. Вона якоїсь такої довільної форми, тому ці края цієї шкіри воно буде нарізати безпосередньо саме таким чином. Там, де края загибалися, ми маємо такі квадратики, бачите, там, де края були рівні, ми маємо ідеальні такі кусочки, квадратики 35 на 35 мм. Продовжуємо тестувати машинку Meat Dicer 500. Зараз ми положили шкіру, тепер уже шкіру наверх, в прошлий раз було салом наверх. І ми також положили її в 6 слоїв для того, щоб покращити якість нарізки продукту. Запускаємо машину.
Ми бачимо, що продукт також класно нарізався, тобто він повністю прорізається, навіть нижні частинки також ми бачимо, що прорізані. Якість продукту, ну, майже така сама, як і була до цього, тобто немає особої різниці, як класти шкірку наверх чи шкірку на низ. В будь-якому випадку продукт нарізається майже ідеально. Края, звісно, вони трошки відсікаються, але це вже не машина, це вже сам частина продукту. Тобто, якщо виробник цих кусків, він буде робити більш ідеальні, скажімо, такі квадратики, нарізати шкіру на квадратики, то чим більш ідеальний буде квадратик, який ми сюди поставляємо, тим краще буде результат нарізки цих квадратиків.